Що з тими козами буде? А! А, блядь! О, нафіг. Бачите, який. Трішки втихомирилось. Вже розвидняється. Гримить десь уже позаду. Якусь он геляку занесло на город. Непонятно звідки. Все лежить. Пшениця вроді стоїть в сусідів. Оце так дало жизни. І ще дощик моросить. Абрикосу зламало зовсім, обтрусило. Всі лежать на землі. На тій геляці, яка впала, ось, абрикос багато залишилось. А та, що стоїть, не видно жодної абрикосини. Обтрусило вітром все. Це навіть не вітер, а якийсь ураган чи навіть шквал. Абрикосів не буде цього року. Як не заморозки весняні, ну так непогода. Все вже розвиднюється, вітерець уже помірний. Ну що ж, будемо чекати, коли підсохне все, щоб подивитися, що там вціліло, що висікло, вибило, що вижило, кому не вдалося вижити. Це капець. Картошку то добре посікло. Ревінь посікло. От это дощик прийшов. А як ця вишня тут взагалі опинилася?
А що це за вишня?
А що це таке?
А що це таке? Це воно звідки де?
Не знаю, <laughs> звідкись гіляку геть принесло. Коротше, розібралися, звідки ця гіляка. Ось яблуня стояла під горіхом. Це її виламало і аж туди занесло. Зараз по садку ще пройдемося, подивимося, що тут робиться. Кошмар.
Ось яка гілляка. Метрів на 5 однесло десь. На 5 метрів откинуло. Виноград посікло, порізало теж. От йолки-моталки. Вон як. Саме збирався підв'язати його. Вон під йоштою ще град залишився. Дивіться, який. Це ще дрібненькі. Були такі, як куряче яйце. Вон які. Ось такі. Ось так пообсікало пагінці. Одні кастурбаки пооставалися. Ось. Це капець. Оце тут побило відро. Ось одне. Ось друга діряка яка. Горіх лисий зробився.